І так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні по плану відео огляд форми трьохсотої. Кому цікаво, залишайтесь. Відео буде корисне для початківців, для професіоналів і також для людей, які планують зробити собі форму своїми руками. Тому вам приємного перегляду. Погнали!
Переходимо на трьохсоту форму. Е, Я її вже зібрав. Принцип так само точно, як сто сорок п'ятої. Тобто тут нічим взагалі не відрізняється. Е, то, що тут вищ-, більші стінки вищі, тут резинка ця вже є обов'язковою, натяжка її має бути також доброю. Якщо вам потрібна трішки інша натяжка, тут все розчібається, дирочку ще одну робите, як в ремньові обичному, і натягуєте ще сильніше, як вам потрібно. Е, саме основне на горі мають вирівняні бути стінки. Ось. Всі стінки у вас вирівняті. Е, це є дуйчик, який у вас також має бути, бо, е, в принципі, зараз вже ніч, холодно і, в принципі, бажано прогрівати в будь-якому випадку форму, для того, щоб, е, краще потім відставав компонент, та й краще він стартував. М, тобто, м, дуйчик — це нормальна тема, отако поставили, десь там один вугол прогріли, другий вугол прогріли і так далі. Тобто у вас всі стінки мають бути отак вирівняні, щоб легко накинулася сама кришка. Я все промастив, тому зараз по-бистрому залию і покажу, що і як. Тому ось ваги, отакі самі ваги, тобто вони самі там дешеві, не знаю, гривень триста коштують. І, в принципі, відра, відра рекомендую, звісно, ось такі білі. Е, є прозорі, але не знаю, більше сотні вже прозорих просто пішли в нікуди, так як дуже крихкі, а ці білі трішечки жорстчі і набагато кращі. Купував ось такі металічні, єрунда повна, м, не варто. Тобто ось такі білі підуть і, в принципі, на якихось заливок десять-п'ятнадцять відра вистачає. Е, білого, прозорого хватає там на, на пару заливок, тобто взагалі, ну, не рекомендую, а всі хороші відра. Це розходний матеріал. Ну і так само вайспіріт, розходний також матеріал. Вайспіріта вистачає на десь трьохсотих, близько двадцяти за-, заливок. Тобто цієї фляги п'ять кілограм. Ну, так, також розходується гарно. Так що якось так. Хорошо, прогріваємо, зараз заляю, покажу, що там як. Там, бачите, все змазано, все замазано. Так що, так, включаюся. Ваги, які якраз у відповідальний момент вимкнулися. І зараз мені потрібно залити. Заливаємо також все по пальцях. Стараємося все пролити по максимуму.
Погано вимішав, ваги вимкнулися і я не записав. Батарейка сіла в вагах. Саме неподходящий момент. Так, компонент вже стартанув, тому накидаємо. Менше говоримо. Ось так, о. Так, закриваємо. Так, відкрию форму. Думав, що телефон знімає, а він не знімав. Тому показую, як є. Так, всередині позатикало, то все моя робота. Так, тепер як витягуємо форму. В будь-якому випадку бажано підрізати самий облой. Ось тут бачите, його є забагато. Це все треба виправляти. І тоді його буде менше. Я показував, як відправляти, там піджати треба буде один елемент. Ну, я його піджму, щоб у вас було менше нюансів. Але, в принципі, це не є страшний облой, це є навіть краще, буде менше м- воздушних пазух. Тобто, в принципі, даний корпус зараз має бути в гарному вигляді. Зараз вам його покажу. Так. Так, є. Тут все відстало. Тут у нас також. Ще тут. Бажано добре змащувати верх. Бачите, що воно погано відстає. Якби змащено було гарно, то відставало воно би також гарно. Ножик тримаємо його боком, щоб не врізати саму фанеру. І тоді все у вас буде виходити. Все є. Так, тепер підриваємо низ. Так, щоб тільки телефон не шльопнувся. Давайте я, певно. Так, ну тоді я відкриваю низ і включуся. Так, ось такі у нас облої знизу. Ну, в принципі, для першої заливки може бути. Зараз це все треба вирізати, поки воно ще більш-менш тепле, воно легше дістається. Ну, в принципі, показую так, як є. Є облой, але це є все для... через те, що погано змащено. Треба ще було за два, за три слої положити, тоді була б взагалі бомба. А так, ну, це таке. Так що вичищаємо і розбираємо.
Так. Продовжуємо наші розборки. Так, показую те, що у нас вийшло. Ось такий дах, так як ви казали. Товщина все як має бути. По розмірам годівниця, так як ми говорили, із скосом. Так, зараз бджілки мені дадуть бамблетів. Скосом до самої е, виходу бджілок. Ось така годівниця. Тут у нас вихід бджілок. Ось така картина. Так. Так, сто сорок п'ятий. Ось такий вигляд має. Так, корпуси, можливо, трішки не ідеальні, так як це перша заливка. Ну, в будь-якому випадку добре вийшли. Так, трьохсотий корпус. Так. Так, і дно. Робив точно по розмірам. І, в принципі, приглядався так, як літок у вас був, то, в принципі, трішки геморойніше, але також бомбезний вигляд. Практично оригінал. Знизу такі самі ножки, задвижка. Тут можна ставити загородку, яку вам там потрібно. Можна буде трошки розрізати, якщо треба буде ще ширшу якусь ставити, то ще не вистачає, щоб підрізати і так далі. Ну, якось так.
Та що ж, друзі, ось таке відео вийшло. Як ви зрозуміли, воно є з архіву ще рік, певно, тому, але все ж таки відео, я думаю, є інформативним. Якщо вам щось не зрозуміло, або ви хотіли дізнатися чогось більшого, чого я не можу знати, то ви мені напишіть коментарі, щоб я то знав. На цьому всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!